Останні роки нагадують, що віруси мутують швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися. Ковід, нові штами грипу, а тепер вірус у Китаї, який переповнює лікарні. Ви ж стежите за новинами? Просто їсти овочі та фрукти вже недостатньо. Це рекомендація минулого сторіччя. Сьогодні нам потрібні адаптогени. Що таке адаптогени? Це природні речовини, які допомагають організму адаптуватися до стресу, зміцнюють імунітет, підтримують енергію. Один з найкращих прикладів – це шизандра від Herbalife, яка посідає перше місце серед адаптогенів завдяки потужним антиоксидантним властивостям. Шизандра сприяє зміцненню імунної системи, допомагає боротися зі стресом і підтримує ваш організм. Я ні в якому разі не кажу, що шизандра лікує віруси, але якщо ви хочете захистити себе, цього не можна ігнорувати. Просто чекати або робити мінімум – не варіант. Я вже замовила собі, буду замовляти ще і можу зробити замовлення і вам.